Друзі, сьогодні ми поговоримо про дуже важливу річ – наше здоров'я. Ви, напевно, знаєте, що здоров'я – це справжній скарб, який ми маємо берегти. І саме природне середовище має великий вплив на здоров'я кожної дитини, оскільки воно є джерелом чистого повітря, сонячного світла, води та інших природних факторів, які допомагають малечі правильно розвиватися і зростати. Отже, чисте повітря. Природне середовище надає кожній дитині доступ до свіжого повітря, яке є необхідним для правильного функціонування організму. Перебування на свіжому повітрі покращує обмін речовин, підвищує імунітет і допомагає насичувати мозок киснем, що сприяє кращому мисленню та активності. Сонячне світло. Сонце є важливим джерелом вітаміну Д, який необхідний для зміцнення кісток і розвитку імунної системи кожної дитини. Проте надмірне перебування на сонці може бути шкідливим, тому важливо стежити за безпекою під час активності на відкритому повітрі. Вода. Природні водойми можуть бути місцем для загартування та відпочинку, а чиста питна вода – основою для здорового функціонування організму. Вживання достатньої кількості води допомагає підтримувати роботу органів і запобігає зневодненню. Рухова активність. Природне середовище стимулює дітей до фізичної активності. Ігри на свіжому повітрі, прогулянки в парку чи лісі сприяють фізичному розвитку, зміцненню м'язів і підвищенню витривалості. Психоемоційний стан. Природа має заспокійливий вплив на дітей. Звуки птахів, шум лісу чи моря зменшує рівень стресу та сприяє розслабленню. Взаємодія з природою також розвиває у дітей любов до навколишнього світу та почуття відповідальності за його збереження. Таким чином, природне середовище є важливим чинником, що впливає на фізичне, емоційне та психічне здоров'я дитини. Позитивний контакт з природою допомагає розвивати гармонію з оточенням і самим собою.